Hey, yo, everybody! З вами Дензо Багаті, друзі, залетіли ми в режим під назвою Jetpack Simulator. Тут нам потрібно прям прокачуватись. Так, я бачу якийсь днівний кейс, який ми з вами отримаємо. Отримаємо, отримаємо free. І що в нас тут я бачу? Тут у нас є пети. Кстати, ми можемо зараз собі отримати трьох петів. Прям безкоштовно. Безкоштовно. <laughs> Так, комоновський. Комоновський, давай ще один. Ще один, ще один комоновський. Собачку нам дали, да, і тепер нам дають, кстати, uncommon. Uncommon. Так, тепер мені треба Pets, Equibest. І мені цікаво зараз подивитися взагалі, що тут нам потрібно робити. Так, рулетка. Крутим, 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 дивимося. Так, я хочу пета оцього. двадцять відсотків на цього пета. Але, кстати, ми заробили, ми заробили халявну енергію. Поїхали, поїхали літати. А все, в мене енергія кінчилась чи не кінчилась? А, кінчилась в мене енергія. І ми з вами заробили двадцять шість кубків. Добре, rebirth. Я можу зробити rebirth, кстати, один. І далі піти ще раз політати. Так, Claim Gift в мене є ще. Забираємо, забираємо, полетіли. А, мені треба клацати, клацати, клацати. О, все. <laughs> Доліталися, доліталися. Так, тут, значить, ми можемо з вами заряджати. Заряджати свій джетпак. Тут, якщо в нас є... А, так, півтори тисячі у нас немає, да, ще ємкості, да. Нам потрібен такий звичайний. Звичайний, де ми будемо собі його прокачувати. Треба ще, кстати, клікати, щоб швидше заряджатися і прокачувати все більш сильніше свій ранець. Так, ну в цілому зарядили ми його. Треба з нього тепер нам тільки якось злізти. Правда, щось в мене це не виходить. Back. Все. Вилізли, злізли, злізли, злізли. Давайте на ось цей, на оцю зарядку тепер. Ця біль... Так, нам показують ікс два Power є. Ага, це в нас за робокси. Я поняв. Значить, прокачуємося, прокачуємося поки що тут. А по ідеї, можемо ще купляти собі джетпаки. Це і за робокси, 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 закупки, кстати. Тільки, а, проценти. В них є проценти, тобто є, є толк міняти їх. Треба не забувати забирати claim гіфти. Халяву, халяву, халяву ми любимо. Так, в мене вже є три тисячі, три тисячі, три тисячі сили. Ми можемо тепер тут підкачатися. Бемс. Щас. Трішечки давайте докачаємося тут. Я думаю, десь на тисяч п'ять. Щас підфармимо собі п'ять тисяч, п'ять, п'ять тисяч сили, да? Та й в принципі можна буде щас полетіти, трішки позаробляти кубки. Так, все. п'ять тисяч у нас є, значить побігли. Побігли, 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 друзі. З вами літати, тестувати наш джетпак. Так, бемс, все, полетіли, полетіли, полетіли. Ну, слухай-ка, уже, уже ми, ну, не прям щоб супер далеко вилетіли, але, ну, набагато ліпше, чим було в минулий раз. Так, у нас з вами є рулетка, крутим рулетку, значить, і отримуємо, кстати, майже пета. Блін, я думав, що реально ми зараз отримаємо халявного пета. Треба закрити чат, і треба, напевно, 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 нам, друзі, з вами зараз покрутити, покрутити, купити собі якогось хорошого пета. Так, давайте відкриємо за п'ятдесят. Бемс, uncommon. Ну, нормально, в принципі, в принципі, я думав, буде хуже. А тут нам дають з вами комоновського.
Все, відкрили ми з вами двох петів, тепер нам потрібно їх тепер встановити, встановити. І тепер, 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 Дензо, тобі потрібно зараз трішки підфармити собі енергії. Ну слухай, уже за кліки по сімдесят п'ять, уже в рази більше. Нам треба ще десять тисяч нафармити і перейти на цю другу зарядну станцію, щоб заряджатися ще швидше. Так, десять тисяч ми вже, друзі, з вами нафармили, вилазимо, ідемо сюди. І тепер заряджаємося по соточки. По соточки за клік, йо-майо. Так, в мене є claim гіфти, забираємо ще тисячу енергії. Ну і в принципі тепер з такою кількістю, да, такою кількістю енергії ми можемо йти і пробувати, пробувати тестувати свій джетпак. У мене вже є двадцять тисяч. Майже двадцять одна тисяча, йо-майо. Давай, Дензо, полетіли. Полетіли, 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 бемс. Набираємо, набираємо швидкість, уже сімнадцять тисяч енергії. Слухай-ка, а ми прям високо. <laughs> Ми майже долетіли до нової планети. Тримаю в курсі, да? Тримаю в курсі. Майже долетіли. Майже долетіли до тої зверху планети. А там буде вже нова станція, на якій ми зможемо з вами заробляти купи-купи грошей. Так, так, мені треба зараз відкрити самого крутого пета тут, да? За двісті п'ятдесят? За двісті п'ятдесят нам дають угу, комоновського. Самого хуже, що могло. Так, і давайте, давайте зробимо ребітха, напевно. Хоча б одного, да? Встановимо собі найліпших петів. Плюс чотири і чотири енергії він дає. На жаль, на жаль, на жаль. Так що побігли, давай-ка, Дензо, заряджати твого джетпака. Ну, я думаю, нам десь треба... Так, стоп, тут дають пета же ж? Да. Отримаємо пета, ставимо тепер тако Equibest. Треба тепер подумати, як би його правильно зробити. Тобто, щоб нафармити мені як умога більше енергії, мені понадобиться круті пети. Крутих петів я тут не отримаю, бо тут вони початкові, тут вони дуже-дуже слабкі. Тобто, саме таке розумне рішення було б це зараз відправитися просто на другу планету, підфармити енергії, да? І там уже пробувати відкривати яйця і вибивати якихось більш серйозних петів, бо тут вони прям дуже-дуже нубські. Я би ще б ось рулетку покрутив би і попробував би вибити ось цього міфічного пета, звісно, якщо він нам випаде. А він нам, на жаль, на жаль, не випадає. Так що стоїмо і фармимо далі з вами цю енергію. Так, сорок дев'ять тисяч, сорок дев'ять, п'ятдесят тисяч, все. Цього нам буде прям по-любому. Прям по-любому достатньо. Так, що він за нами бігає? А, він скрін просить, все. На, братуха. Братуха, нічого не жалко, нічого не жалко. На відосі, якщо зробиш <laughs> скріншот телефончика, та й все. Так, поїхали, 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 поїхали. Давайте тако бемс. Нам зараз таке саме головне долетіти на самий верх і попасти на цю нову планету. Так, сімдесят відсотків ми вже перебили. Так, і долітаємо, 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 долітаємо. Да, чітко. Давай, давай, трішечки. <laughs> дев'яносто чотири відсотки, йо-майо. Нам не хватило. Нам не хватило п'ятдесят тисяч енергії. Ой, тяжко. Дуже-дуже тяжко. Давайте, може, пета. Давайте, може, пет нам випаде нормальний. Угу. Випав.
<laughs> Так, rebirth, чи варто робити, чи не варто? Давай зробимо. Давай зробимо rebirth, в принципі, ладно. Провтикали ми з вами знову всю енергію свою. Давайте полетіли, полетіли, далі фармити. Забираємо Claim Gift. Тако бемс, ставимо Equibest, найліпших своїх петів. І щас бистресенько знову ж, я думаю, нафармимо тисяч шістдесят, а потім нам буде вже цього достатньо. По крайній мірі, я на це надіюся. Так, ну і в теорії, в теорії, дивіться, у нас вже є сімдесят дві тисячі майже, да? Я думаю, цього уже нам буде точно достатньо. Прям по-любому. Прям по-любому я в цьому впевнений. Так що давай-ка попробуємо. Давай-ка попробуємо. Бо я вже от реально хочу долетіти, долетіти просто до цієї нової планети і там уже заряджатися і відкривати нових петів, бо тут прикольно, да, но дуже-дуже складно викачуватися. Кстати, походу, походу, да. Ми долетіли. <laughs> Ми долетіли, ми долетіли до цієї, цієї станції. Так, що я тут бачу? О, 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 те, що мені було й потрібне, слухай-ка. Тут я можу, ага, можу прокачуватися, а тут ще у нас, ну, тут прям дуже дорогі яйця. Тут дорогі яйця, давай-ка, давай-ка, Дензо, що ми зробимо? Давай-ка ми зараз попробуємо тут політати, заробити трішки кубків, да, і відкрити якихось цікавеньких нормальних петів. Так, поїхали, поїхали. А, сімдесят тисяч це все, да? <laughs> сімдесят тисяч це не так багато, кстати. Ого, ми заробили дві тисячі. дві тисячі кубків ми заробили. Так, значить, значить злітаємо, тратим, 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 тратим безстресенько тако. І давайте, давайте ще раз. І я думаю, потім ми зможемо з вами відкрити, в принципі, два або три нових пета. Тепер я хочу покрутити рулеточку, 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 рулеточку. І нам вона дає плюс п'ятсот енергії. Зрозумів, зрозумів. Так. Відкриваємо, значить, пета. Відкриваємо петів. Давай, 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 щось цікаве. О, epic. Epic, кстати, да? Давай-ка ще одного епіка мені, пожалуйста. Ага, uncommon. І відкриваємо ще одного пета. Бемс, rare. Все. Тепер заходимо в Pets, ставимо собі Equibest. І тепер, тепер десять, дванадцять, п'ятнадцять. Ну, тепер це все буде діло відбуватися тепер більш, більш цікавіше. Так. Давайте сюди. Тут ми зараз з вами тако трішки підзарядимося, да? Щоб у нас було сто тисяч, і ми, в принципі, перейдемо з вами на ось цю станцію. А далі у нас станції, виходить, ідуть за робокси, да? А, тільки одна за робокси, все. Далі вже нормально. Дивіться, вже сто тисяч у нас є, так що встаємо сюди, здає, заходимо сюди. О, а тут уже у нас по півтори тисячі дає. Claim Gift, забираємо три гемчика. Так, ну і в принципі, дивіться, двісті двадцять тисяч у нас уже з вами є, так що я думаю, в цілому можна іти пробувати. О, уже один із наших підписників сюди долетів. <laughs> Долетів. Кстати, я ж можу собі купити якогось більш крутішого джетпака. Щось, щось я Дензо туплю. Так, це сильно-сильно круті. Так, ці у нас по двісті, тисяча двісті. Так, у нас є дві двісті, да? дві триста даже так можна сказати. Ну, можна купити ось оцей тако за штуку двісті. І сразу його одягнути. О, Оце вже ракета у нас на спині. Давай, полетіли. Полетіли, полетіли, полетіли. Давай, давай, давай. Ага, все, да? <laughs> На цьому, на цьому ми закінчили просто. Так, скільки ми заробили? чотири, а, даже три тисячі, даже не чотири, а три. три тисячі тільки ми заробили з вами. Ну, я б пробував би відкрити ось це середнє яйце, да? Не саме дороге, а там за десять тисяч, якщо я не помиляюся. Можливо, з нього би нам випав якийсь цікавий петик. Такс, десять, десять тисяч у нас уже є. Значить, ідемо, ідемо, ідемо відкривати ось ось це яйце з цими петами. Братуха, давай, відкривай. Відкривай, надіюсь на щось хороше. Uncommon, Uncommon, А Р сто два якийсь. Давай, давай подивимося, хто ти в нас такий. А Р сто два, плюс сімнадцять. І... Да, кстати, він даже ліпший, ніж оцей епічний у нас. На дві енергії. Непогано, непогано. Давайте, може, відкриємо собі, у нас є три гемчика. Давайте геми ми з вами потратимо і повибиваємо з вами якісь крутецькі плюшечки. Так, клеверний листочок ми вибили, виходить. І давайте ще щось мені таке цікавеньке. Давайте мені цю рукавичку. Рукавичку боксера. Бемс. Все. Тепер мені треба їх, по ідеї, тако поодягати, поодягати. І нам вони тепер дають якісь бусти, да. До перемоги, до більшої енергії і до везучості. Хорошо, у нас є двісті тисяч. Тут треба триста п'ятдесят тисяч. Хорошо. Давай тут трішечки політаємо. Трішечки політаємо, підфармимо, щоб перейти на нову станцію, да? А там уже далі, в принципі, можна буде і подумати, і подивитися, куди ми з вами взагалі зможемо взагалі долетіти, да? Так, триста шістдесят у нас вже є, давай сюди. І тут ми з вами фармимо. Фармим, кстати, по три п'ятсот. Там фармили по півтори тисячі, тут по три з половиною тисячі. Ну, тут щас лямчик енергії нафармити прям вообще на easy буде. Давайте зараз серйозно, давайте зараз підфармимо цілий лям енергії і попробуємо, попробуємо з вами зараз подивитися, куди ми зможемо долетіти. Ну, мені здається, до тієї планети треба декілька мільйонів, можливо, десять, але це не точно. Але це не точно. <laughs> Щось, щось я трішечки перестарався. Я, коротше, зайшов в крафти, да? Скрафтив якусь штуку непонятну яку. І мені дали пета. А пет, ну, плюс сто вісім дає, да? Було сімнадцять, стало сто вісім. І тепер я просто фармлю за, за один клік по десять тисяч. У мене вже що, <laughs> півтора мільйона енергії. Йо-моє. Я можу зараз просто тако сюди пересісти і тут фармити по п'ятнадцять тисяч, да? Тримаю, тримаю вас просто в курсі. Щас фармим, коротше, два ляма. Два ляма. Мало бути півтора, но вже два. І щас подивимося. Щас подивимося, як далеко, Дензо, ти долетиш з цією кількості енергії. Так, все, два лямчика маємо. Побігли, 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 побігли. Пробувати, тестувати, тестувати нашу... Так, бемс. Поїхали, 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 поїхали. Так, півмільйона енергії ми вже витратили. Лям. І давай, давай, давай. Ні. Ну, щоб долетіти до самого кінця, нам... Щоб долетіти нам до самого кінця, нам треба, ну, прям реально велика, велика купа енергії, як я й говорив, ну, хоча би, хоча б мільйонів, напевно, десять. Це що нам? Це для того, щоб просто долетіти до он тієї нової планети, да? Ну, а в цілому, що я вам можу сказати? Режим такий досить, досить непоганий, такий своєобразний. Ну, мені, мені сподобався, от серйозно. От мені він сподобався. Тому якщо ви натикаєте купу своїх українських вподобайок, то і, звісно, не забудьте про підписку на канал. Ми знову вже ж в нього залетимо І заснімемо продовження продовження даного, даного режиму. А з вами був Дензо, і всім до нових зустрічей. Пау!